Як ти ставишся до вільних стосунків?
Чесно кажучи, нормально.
Mm.
Нормально, тому що якщо люди хочуть, ну вони один одного знайшли, і вони розуміють, що вони, ну от в них є бажання ще спробувати, да, там, сексуальний досвід з іншими людьми, у них є таке бажання, але при цьому партнера свого вони втрачати не хочуть. Саме партнера, тому що вільні стосунки – це більш про партнерство вже, поняв. Це не просто про стосунки, це більше, ніж просто там любов, це більше, ніж дружба. Це... От. І якщо люди прийшли до цього, якщо це от такі вільні стосунки, да, коли вони договорилися, коли вони розуміють, типу, там, обозначили якісь правила потрібні і відносяться до цього по-дорослому, розуміючи, що, знову ж таки, кожна людина має прожити свій досвід, то я відношу до цього нормально. Якщо це, якщо ти е, хочеш щось робити, то дай волю своїй другій половинці, по своєму партнеру робити те, що хоче вона. Всі ці історії, коли ти щось комусь забороняєш, ти стаєш тією самою рамкою, тим самим говном, яке тобі приходить і каже, тобі це не можна, то не можна і так далі. Якщо ти станеш оцим для свого партнера, то все, вашим отношенням пі***а. У вас не буде ніяких стосунків. Якщо ти хочеш довгі стосунки з людиною, то ви маєте один одному давати свободу вибора. І маєте відносити до того, що ви як в дитинстві зустрілися, пацан і дівчинка, і вместе оцю жизнь гуляють, понимаєш? І граються в цю жизнь. Отак. Я бачу це тільки так. По-іншому я не бачу.